Форума. Її назва «Регіон з найкращим бізнес-кліматом. Обриси майбутнього». І я надаю слово пану Григолу Катамадзе, президенту Асоціації платників податків України, члену Наглядової ради Української ради бізнесу, надзвичайному і повноважному послу Грузії в Україні у 2009-2013 роках. Пана Григола ми вже можемо бачити онлайн, і його доповідь називається «Фіскальна безпека підприємства в умовах війни та післявоєнного відновлення». Отже, пане Григоле, ми раді всі вас бачити і чути, і вам слово, будь ласка.
Вітаю, вітаю, пане Філіпе, вітаю всіх присутніх в залі. Дуже шкода і сумую, що зараз знаходжусь не з вами. На жаль, коли мене запросили, у мене вже було заплановано відрядження. Я зараз вас вітаю з древньої грузинської землі. Дозволив собі за останні 2 роки вперше приїхати на батьківщину, тому що останнім часом багато говорять про Грузію, про її вектор, про її майбутнє, в тому числі по відношенню до України. Мене багато запитували про це. І я вирішив для себе, скористався такою можливістю приїхати самому власними очима і, кажуть, руками пощупати все. І подивитися, що відбувається, яке майбутнє, тому що це дуже важливо для України в тому числі. Грузія є традиційним історичним партнером для України, і дуже важливо, як Грузія буде розвиватись. Я хочу вам сказати, що дуже важливо те, що відбувається сьогодні в Лондоні. Різні форми були і в Лугано, і в Швейцарії, і в Парижі, в Вашингтоні, там, і в інших країнах, присвячених відновленню України. Але набагато важливіше те, що відбувається сьогодні в Харкові, у вас, на Харківщині, тому що ви знаходитесь на передньому краю фронту. Ви буквально в двох кроках від країни-агресора. І коли збирається бізнес і говорить про майбутнє в Харкові, на Харківщині, де ще йдуть бойові дії, це говорить тільки про одне, що у нас велике майбутнє, у нас з вами в Україні велике майбутнє. І я в цьому переконаний, що ми переможемо в цьому, ну, просто немає альтернативи. Але справа в тому, що ми повинні робити сьогодні вже для того, щоб після того, як ми переможемо, дуже швидко встали на ноги і стали однією з успішних країн
Щось яка затримка, я так розумію, що є.
І весь цей час, весь цей час після повномасштабного вторгнення і агресії Російської Федерації до України. Скажу тільки одне, виходячи з нашої теми. Я не буду зараз виносити презентацію, я, з вашого дозволу, надішлю цю презентацію організаторам, вони можуть потім з цим скористатися. Тільки декілька речей скажу. Перше, саме ми повинні пам'ятати, що ми унітарна країна, незважаючи на децентралізацію, на більші можливості місцевого самоврядування, без узгодженої роботи і узгодженої спільної роботи між місцевою і центральною владою нічого у нас не буде, повірте. Тому що якщо ми говоримо про оподаткування, наприклад, да, це виходячи з того, ще раз кажу, ми унітарна країна і центральна влада приймає відповідні закони, в тому числі відповідні зміни до податкового законодавства. А я переконаний, останні 7 років завжди говорю, що на моє глибоке переконання, податковий кодекс – це друга конституція, особливо конституція для бізнесу, для всіх працюючих. І існуючий податковий кодекс абсолютно не відповідає діючим умовам, в тому числі в військовому періоді, незважаючи на ці безчисельні зміни, які вносяться до податкового законодавства. Ми провели дослідження в грудні 22 січня 2023 року, і ми це зробили на Асоціація платників податків разом з кафедрою фінансів економічного факультету Київського державного національного університету. І в ньому прийняли участь більше 225 респондентів по всій Україні. І, до речі, ми вже опублікували монографію на цю тему. Вона є вже в доступі. Я обов'язково надішлю і бібліотеки цю монографію Харківщини. Я коротко скажу, що от з моменту повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації зареєстровано, давайте вдумаємось, да, в ці цифри, 7800 суб'єктів підприємництва, з яких 1020 фізичні особи-підприємці і понад 6776 юридичні особи. Це про що говорить? Це говорить про те, що український бізнес вірить в майбутнє України. Набагато більше створено бізнесу і за кордоном, в Польщі, в інших країнах. Про це вже говорили, не буду повторюватись. І абсолютно погоджуюсь з тими, хто сьогодні говорив про те, що якісні умови створюють наші сусідні країни для українських бізнесменів. А нам треба робити іще більше льготні умови для того, щоб, по-перше, залишався український бізнес в країні, і, по-друге, повертався.
Ну, трішки.
Я наведу буквально декілька цифр і скажу потім на останнє саме головне. Значить, 18% опитуваних називають несприятливу політичну ситуацію в країні. 17% кризові явища в економіці.
Ну, на жаль, трішки підвисає інтернет, тут нічого.
Бізнесу 13%.
Будь ласка, продовжуйте. Тут трішки підвисає інтернет, ну це невеличкі прогалини.
Так, високий рівень тіньової економіки 11% і високий рівень інфляції 10%. Я не буду продовжувати наводити ці всі цифри. Я просто хочу ще раз сказати. Знаєте, ми останні 7 років, навіть я от зараз задумався, що насправді це дуже, дуже багато років ми про це говоримо, і, на жаль, влада не чує. Треба приймати новий податковий кодекс, який запропонував український бізнес. Об'єднаний спільний український бізнес пропонує ввести в дію новий податковий кодекс, за якими правилами український бізнес готовий працювати. Тому що те, що буде будь-яка влада пропонувати бізнесу, і не буде узгоджено з бізнесом, бізнес завжди буде шукати можливості уникнення від оподаткування. І це буде, і в тому числі буде багато ризиків корупційних і тому інше. Тому я розумію, є аргумент у влади, ми багато дискутуємо на цю тему на різних площадках, що зараз не той час, щоб там знижувати податки, приймати новий податковий кодекс там інше. Я змінив трошки свій підхід і говорю: дивіться, колеги, давайте приймемо все, що напрацьовано українським бізнесом, приймемо зараз, але в перехідних положеннях напишемо, що в дію цей податковий кодекс вступить після закінчення війни, там, через півроку.
Що це означає? Це означає, що ми все ж таки працюємо. Я вам наводив приклад, скільки зареєстровано нових компаній. Колеги вже говорили, скільки працюючих залишилось, в тому числі на передньому краю, де ще йдуть бойові дії на Харківщині. Люди працюють, люди вірять в майбутнє. І їм потрібно розуміти, вони будуть продовжувати працювати, але їм потрібно розуміти, що коли настане мир, будуть нові умови, набагато кращі умови, ніж у всіх сусідніх країнах. І ті, хто залишились, вони будуть впевнені в майбутнє. І ті, хто виїхали, вони будуть розуміти, що треба повертатися додому, тому що тут кращі умови для ведення бізнесу, аніж в Польщі, в Угорщині, в Румунії або там в інших країнах. Так робили сьогодні представник міста Харкова наводила приклади успішних країн, Сінгапура, інших країн. І, колеги, у нас є все можливості. Саме головне, ще раз, от, черговий раз хочу сказати, дуже важливо, що ці форуми проходять там в різних країнах, де шукаються можливості за залучення в Україну інвестицій. Ніякі інвестиції в Україну не прийдуть, якщо ми не зробимо тут кращі умови, ніж у всіх сусідніх з Україною країнах. Тільки тоді, коли тут будуть кращі умови, прийдуть інвестиції. І дуже важливо, разом з тим, те, що відбувається в різних країнах, а сьогодні-завтра буде в Лондоні відбуватися, дуже важливо все ж таки цей форум по відновленню України проводити в Україні. І нехай наші партнери, які нам вірять, вірять в майбутнє України, приїжджають сюди, навіть під звуки сирени і повітряні тривоги, щоб вони чули, в яких умовах український бізнес продовжує працювати і відстоювати свою країну. І я думаю, що коли вони будуть тут, тоді вони набагато більше будуть нам допомагати. Я хотів би, не хочу забирати багато вашого часу. Ще раз скажу, що, ну, по-перше, хочу подякувати за запрошення прийняти участь в цьому дуже важливому форумі. Сподіваюся, що в інших прифронтових регіонах також будуть проходити такі форуми, щоб ворог розумів, що Україна ніколи не буде здаватися Російській Федерації. Ніколи. Дякую за запрошення. Успішного, плідного, результативного заходу. Слава Україні!
Героям слава! Щира подяка пану Григолу Катамадзе, особливо за такі важливі